Комісії щодо вивчення податкових надходжень від великих компаній до місцевих бюджетів поки не буде. Принаймні депутати облради не підтримали її створення. За внесення цього питання в порядок денний проголосували лише семеро обранців. Інші мотивували своє рішення тим, що нині уряд заборонив жодні перевірки, аби не тиснути на бізнес. Втім, ініціатори створення комісії думають інакше. На їх переконання, жодного втручання в роботу підприємств тут немає, адже інформація, яка перевірятиметься, перебуває у вільному доступі.
Метою комісії не є перевірка підприємницької діяльності цих підприємств. Метою комісії є вивчення порядку надходження саме податків до місцевих бюджетів. А ця інформація є сьогодні публічною і відкритою.
На думку ініціаторів створення комісії, робота такого органу є неабияк актуальною, адже прикладів недостатньої сплати як земельного, так і екологічного податків з боку великих підприємств є чимало. Тому й необхідно простежити, куди насправді йдуть ці гроші. А бути зацікавленими, аби дослідити це, мають не лише правоохоронні органи, але й представники влади.
Це є виключно питання політичної волі. На жаль, у нас зараз так склалося, що депутати, вони покривають інтереси олігархів їх компаній, а не захищають інтереси громади. Тому це абсолютно не питання цих органів, і це не питання тиску на підприємства, а це питання публічності процесу, виявлення проблем і їх вирішення.
Тепер ідеологи комісії ініціюватимуть її створення лише серед громадських організацій. Сподіваються, що перше засідання такого органу відбудеться уже наступного тижня.